Здоровлічка, цімбори, раді знову вас бачити в ґражді. Сідайте си коло ватри та й заварюйте гарбати. Гіби хто питав, то це чергова частина нашого відео, і щоб розуміти, що тут відбувається, вам треба знайти нормальних ютуберів, а не нас. Але якщо ви серйозно налаштовані, то там у описі має валятися ще два покликання на дві перші частини. Як найдете, беріть, вони ваші. Тож методом складних математичних розрахунків розуміємо, що це третя частина, а в другій ми залишили Ватрозару у бібліотеці. Їй там повзати загнено в три погибелі не сподобалось. Тож, подякувавши пану Салу в думках за прикриття, в тілі тиснемо до професора Фіги. Він виявляється досить комунікабельним, бо і цього разу з відвідувачем. Цього відвідувача ми бачимо вперше, хоча в подальшому і він займе місце нашого дидаскала. Професор Фіга слово тримає, певно, не гірше за паличку, адже якраз повідомляє те, що Вітя Гракодерево з гоблінами працює. Та й говорить це не тлумку з горба, а відставному Аврору, який може на ситуацію вплинути. Це така собі здорова комбінація Северуса Снейпа і Аластора Муді, викладач настійок, і, прошу зауважити, він настійки не на полиці викладає, професор Шарп. Проте він у нас буде шагом, бо чого Нацбанку можна, а мені ні. Чого мені не можна, сказав би Вовкун, але, на щастя, я його не спостерігаю. Проте бусурканю спостеріг шаг і, миттю припинивши розмову, подався на зміну дислокації. Ватрозара такі обережності не дуже вітає, тож не встиг настояний як слід двері заперти, як ярідниця повідомляє, що фівкнула з бібліотеки книжку, і то майже без наслідків. Ну, не для неї у всякому разі. Фіга розумно просить не посвячувати його в деталі, бо на що воно йому треба. Але от фоліант погортає з задоволенням. Та от біда, книжка активує пробний період, тож усієї інформації не надасть. Ну або Ватрозарі дорогою у віходок приспічило. Професор обіцяє книжку полистати, раптом вирвали не всі конче потрібні сторінки, але робитиме це дорогою до Лондона, бо Блек його туди делегував розповісти за смерть ослика і купити зубну щітку драконячого розміру. Заків його не буде, бусуркані слід таки піти за програмою і заглянути на пару уроків, бо то перший тиждень, а в неї самі енки. Та й між іншим радить і до цімборів прислухатись, раптом цікавий калим підкинуть, а ті підкинуть, попробуй не злови. Але гуцулка не була б собою, якби не робила все своїм богом. Конкретно тут Велесом, бо уважно послухала і пішла на паличках боротися. Цього разу проти Ватрозари з Салом виступають одразу чотири опоненти, а проти мене баги. Це мені не сподобалось, бо раніше баги були за мене. Підла, підла зрада.
І хоча у бусуркані суттєво збився приціл, з другої спроби ми на пару зі Змієгербем таки змусили всіх повклікати. І хоча дуелились ми разом із Себастіаном, малий грифіндорець оголошує чемпіонкою-дуелянткою лише Ватрозару. Сало там так, збоку телембавсі. Ну і я, можна сказати, знову чуть злукавив, адже школярка не з чистої вредності полізла сітлумити, а за завданням професорки Гавкати. Тож, отримавши вбрання чемпіона, повертаємось до наставниці за черговим уроком. Триває він, як мрія кожного школяра, пару секунд. Тут паличками помахали, тут трохи професорку послухали, там на пергаменті пошкрябали. Та й готово, дзвінок на перерву. Та не для нас. Ми, гордо задерши носа, повідомляємо Гавкаті, що виконали її забаганки і готові вчити заклинання, яким свого часу знищать томного Редла. О, той, темного лорда. Експелярмус. Це примівка роззброєння. І вона зброю у ворогів забирає, звісно, але не усю і не до кінця, бо то так не цікаво буде.
Гет, Бартку. Загрійся.
І належить до червоних, силових, з прямою шкодою життю супротивника.
Гет, Бартку.
За звичкою трохи потлумимо манекен і, відвівши темну душу, можна прямувати до оранжереї, до світлої та лагідної професорки Гарлік, учительки гербології.
Дайте. Гет, Бартку. Згорі.
Дивлячись на життєрадісність і веселість професорки Гаплик, можуть виникнути припущення, що тут вирощується не тільки отруйна тентакула з снаргалусовими пеньками, але Ватрозара їх не висловить, бо тут вирощується отруйна тентакула зі снаргалусовими пеньками. Крім того, її трояндочкою назвали, йо, як це мило, не екзистує ліпше. Ми прямуємо за свій столик для знайомства з менш приємною рослинкою – солодкоголосою бульбою мандрагорою. Для заняття нам видали не бюджетні якісь акустичні навушники, як у фільмі, а цілі бездротові AirPods, що вкотре змушує задуматись, в який такий бік у них тут прогрес шурує. Проте довго думати ми не вміємо, та й не можемо, бо витягнута з зони комфорту бульба махом зачне гвалтувати не своїми голосами, аж скло оранжереї не витримало. Не витримала б і Ватрозара, тож вгатила мандрагору в макітру і таким чином заткала. Гаплик бусурканю похвалила, адже нам трапився найбільший екземпляр, це вона ще трембіту не бачила, і розігнала клас на перерву. Але не нас, ми будемо садити тисячник, складову горобинової настоянки, яку в свою чергу нас научить варити шах. А опісля познайомимось з третьою, доступною тут бойовою рослиною – китайською плямкаючою капустою. Та поки разом з гіпотетичним дідом Моллі Візлі йдемо за нею, я б хотів до мандрагори повернутися. Якось завжди коробило, як їх в книжках описують, як цілком собі розумну істоту. Не на рівні мавп чи коней, а таку, що влаштовує вечірки в оранжереї і, досягнувши саме підліткового, а не там спарювального віку, лазять одне до одного у горщики.
Тобто торкнутися губами крові єдинорога – це прокляття на все життя. Хоча гіпотетично кров можна добути майже без шкоди для тварини. А от зрізати мандрагору, будь ласка, ні в чому собі не відмовляйте. Невже не можна було якось менш людожерськи це описати, бо щось трохи кірвавенько. Хоча ми тут теж не вишиванням займатися будемо в основному, тож збираємо капустини і фуріємо в манекен, який швидко капітулює перед головкою і під ностальгічні згадки Превета за дегномізацію шуруємо хвалитися професорці, що всі пальці на місці. Принаймні в нас. Гаплик втішиться, це в неї таке вперше, недарма прізвище носить, і відпускає на всі чотири боки до подальших вібаганок. З чотирьох вибираємо два, бо внизу чекає скриня з пулькою, яку можна відкрити лише в анонімному режимі, а всередині буде стала сума в п'ятсот грейцарів. Що я скажу, ну не бідов так. А в підвалі вже чекає професор Шах для ознайомлення з настійками. Це нам треба, це ми любимо. Ще й Шах Гісам Довбуш, статний, мудрий, вороноволосий, кульгавий. Він на ніжку налягає, та й цебер щось підкидає.
Підкидає.
Ой ви очні свистом, свистом, зваріть мені зілє з листом.
Свистом, свистом, зілє з листом.
Я щиро перепрошую, я міг стриматися, але не хотів. І ви не стримуйтеся, підпишіться на канал, з пальчиками там теж попрацюйте. Знаю, що після такого просити не пасує, ну але вже як є. А якщо вуха таки сильно постраждали, то пан професор повідомить за лікувальні властивості горобиного зілля і попросить його приготувати. Ватрозара негайно береться до справи, подрібнює тисячник, який ми нещодавно вирощували, додає кілька крапель соку горколумпи і гарненько то все перемішує. Поки пан Євген, що з клопотами пов'язаний, рецепт не свиснув. Шах внюхує приємну вонь і хвалить новоспечену зіллєварку. І тут би якраз і пасував жарт про балкон, але я, стрийко Антипко його зна чому, його вже використав у попередньому видиві, тож нагліти не буду. А бусурканя буде, бо пішла в особисту шопку професора за складниками для зілля каменешкіри. Та й вже заодно прихопила і перо Фуупера на прохання Гарета Візі, якого, на жаль, ніхто на дно озера забирати не бажає. Він пообіцяв повідомити, коли настійка, для якої потрібне було перо, буде готова, та з цим краще впоралися з вухи трах-бабахів з його цеберка. Пан професор, видно, звиклий до того, що Візі клепки бракує не лише в цеберку, робить нам зауваження, що то не обов'язково слухати кожного причинного, якого здибаєш, але зіллячко хвалить, каже, буде з нас хосен. Знав би він, що Ватрозара вдома варила, зачудував себе. Але на сім косиці уроку, бо пора вже на здибанку з Онай шпацирувати. Вона нам пернатого пуцера ще світовид зна скільки часу тому надіслала, стоїть там мерзне. Тут я забув чого, Ага, отакий я відповідальний, спасу нема, але бусурканя і цій добрій знайомій другого дня викладає те, що Фіга просив забрати з гоблінами в могилку, а саме невдалі фінансові операції в Моногрінготсі і придебенції з рештою учасників. Ну, а Левогерба, в свою чергу, викладає, що страхи як надихнулося нашою кампанією зі збереження тварин з тролями, і тепер теж так хоче. Саме для таких у фільмах і пише не повторювати тлумки вдома, там професіонали цим всі займають. Але млин справедливості вже не сперти, бо Ойнай нашкрібала інформацію, що Гарлоу, той бамкнутий, що коло Віті треться, сколотив ватагу з пузарів та й всіх навколо дримбає. Народ бідкається, а жовніри розводять руками. Так робити хочуть, гіям у стінку пити. Ну і тут таки й надибаємо підтвердження цих слів. Два обнаглівші спузарєтка вчепилися як п'яний плота до місцевої дослідниці. І так всі носять, гей без запасні клинцаки за пазуху мають. А причепилися, виявляється, через ватрозару. Віті приспічило з нами поговорити, ми на дебати не налаштовані, тож починається екшен. Ну, як екшен? Все, що треба знати про бойову майстерність пузарів, так це те, що своїм символом вони вибрали змійку, яка народжується з чарівницького вогню, заповзає в куточок, відкладає аяяйка, які ми, до речі, в зіллі каменешкіри використовуємо, та й шурує на підземні роботи.
Горі! Тайста! Загрійся!
Як і наші нові опоненти, незважаючи на підкріплення. Проти дослідниці і школярки. Я дивуюсь, як ті жовніри тоді троля впокоїли, якщо з цими майстрами не годні ради дати.
Загрійся! Тайста!
Хоча тоді назад повернулася лише тота Стінгер, може, її колеги на пару з тролем так і мотають круги по Шотландії, хто зна. Але то вже не наша болечка, нема чого чихати. Тут чихати прийдеться ковню, хоч і недовго. Бо нова напарниця повідомляє, що не просто так тут валандається, а досліджує випробування того самого Мерліна. І нам теж пропонує. Скажу одразу, що вони страшенно одноманітні, а в нагороду отримаємо лише збільшення інвентаря на шматі, яке в принципі виступає тільки зароблянням дукатів, тож проходити їх хісна великого не буде. Але якщо не тяжко, то чому і ні.
Загрійся!
Проте треба в тайстрі мати гідний запас лісових калачиків для активації.
Загрійся!
Вирішуємо надзвичайно складну загадку і розуміємо, що хоч Гондор і кличе, Рохан не прийде.
Загрійся!
Зате наша знайома піде довольна, далі в талмудах ритися, а не це от усе. І саме після цієї вражаючої демонстрації наших інтелектуальних навичок і почнеться завдання, заради якого я і вибрав Гаф-Гафелпаф. Наша співкурсниця надійшла ідеального нічного мисливця з повідомленням, що нас хоче видіти картина колишнього дідича всієї Британії, предок наступної після Добислави гордості Гаф-Гафелпафу Елдрідж Дігорі. Цей пан, хоч і жив понад сто років тому, цілком поділяє мою стурбованість пам'яттю сучасників, бо більшість поняття не мають, що то за балакучий стрийко на балюстраді висить, а людина на хвилиночку хотіла реформувати Азкабан. Видишко, йому не подобалось, що засвиснуті старі кальсони тебе запихають до згнивших вурдалаків.
Подякуємо Акріздісу, які не визнають жодних особистих кордонів, прямо як наші сусіди, і готові взятися до попередніх ласок будь-якої миті. Та й програму тренування елітних жандармів теж він розробив. Може, якби не вмер від гориновичної холєри, людей би за першої нагоди до криміналу не запирали. Бо якраз з такою ситуацією трендлива картинка і просить нам розібратися. Міністерство знову покарало за упокоєння людиняки того, хто ближче всіх стояв і драпанути не успів. Видно, що презумпція невинуватості, як і математика, то для них якась закордонна, особливо складна примівка. Тож він просить Ватрозару провідати свою родичку, відставну жандармку, щоб помочи в розслідуванні. Чого гуцулку? Бо вона знайшла фоліант з мотилем. Аргумент, погодьтеся, солідний, тож уперед. Свиносіл у нас, як виявилось, є декілька, тож вирушаємо у верхнє свинополе, де жиє собі пані Олена, що щиро сумує за жандармством і визнанням, тож вирішила довести справу десятилітньої давнини до кінця. Отже, дано. Такий собі Річард Джекдоу після здибанки з дівчиною Анею десь потіксі, а потім явився усія чесному люду, трохи прозоріший, ніж був, і без кучерявої ковні. За що останню, хто його бачив, Аню, фурили до криміналу, не давши рота розкрити. Річі може бути шкода, але перед цим, пройшовши за Рейвенклов і Грифіндор, я собі так думаю, що доля в нього ще не бідова. У всякому разі, його прийняли до безголових мисливців, на відміну від сера Ніколаса де Мимзі Порпінгтона, тож Аню шкода більше. Річард Джек свиснув сторінки, яких нам якраз і бракує, в загиблика Півза, і склав квест-кімнату для Ані, щоби та прийшла на шпацер. Аня ті загадки в полонині виділа, але це її не врятувало, бо якась ополонка Блек, тримаючи честь сім'ї, її оббрехала. І привіт грати. От тепер у прямому сенсі, бо Олена являється разом з Ватрозарою просто до Азкабану. І отак, але ж холєра ясна, патронус вау, слів нема. Але це що за темна тема мумій? Це ахтунг, цих вурдалаків і Дадлі би вклав. Позорисько, я розчарований. І ними, і спілкуванням з Анею. Пані геть всі клепки розгубила, і то віршиками говорить, то камінчик колупає. Та її стан можна зрозуміти. Стан так. А от те, що вона говорить, то з кишкими стараннями. Треба ж шукати якісь руїни коло села, а далі видко буде. Аня ще попросила Олену підійти ближче, чого б я не робив ні за які марципани, і про що в'язні нас теж попереджали. Але Олена, видно, теж до безголових мисливців захотіла. Тож підійшла. Ну і ясна річ, миттю поплатилася. Ще й якийсь проклін сувеніром узяла, судячи з цієї хмарки. Ну і на цьому побачення всьо. Шуруєм до села.
Олена, колінкуючи, махом придумала скинути решту справи на школярку і десь потеклася. А Ватрозара, як істинна гавгафелпавка, не могла відмовити, точніше не вспіла. Добре, що до Річарда вспіє, тому точно ніде не треба спішити. Квест «Кімната в руїнах під селом» репрезентує невеличку головоломку, де потрібно просто покигнути на себе всі ручки, які світяться від Ревеліо.
Дайзда!
І там знайдемо підказку від Річарда Джека, де повідомляється, що чекатиме він Аню на початку забороненого лісу. А як сі не діжде, то піде саменький. Так собі ідея, як бачимо в ретроспективі, але хто ми такі, аби його судити? Тим більше його фіга в Азкабан запхаєш. Ну, але я мав рацію. Якщо Гаррі там бував сім-вісім раз, то нам взагалі не пасує туди не піти. О, папа. Так і удар дістати можеш. Ти що, хлопець, з дуба гримнувся? А, ну так, дурне питання. Проте тут пан Прозорий трохи реабілітується, бо захоче помочи жандармці врятувати те, що лишилося від Ані, і щиро про ситуацію шкодує. Якщо скляний не свистить, то у змові з ополонкою він не був, як припускала Олена, а справді любив Аню і через розбите серце втратив голову. А може не через нього, а через вітерець, та це нам і треба вияснити. Прозорий, як і обіцяв, здибанку не прогавив, ще й дав кілька орієнтирів, як нам знайти місце його упокоєння. Міст, водоспад і пташину ванночку, що б це не значило. Але спочатку ми знайдемо павуків, нових вороженьок і то противних.
Згорі! Дайзда!
Конкретно тут будуть метушливі шипокрижники, які мають дурну привичку закопуватися в глей, а потім бити з-під землі.
Нагрійся!
Якщо успіти їх вірвати при закопуванні левіосою, то тут їм і фініш.
Згорі!
Шипокрижники-плювальники, які стараються триматися подалі, тож їх треба здоймити догори і бити по пузі.
Дайзда! Нагрійся!
І стрий на шипокрижників, яку треба бити дісендо, але ми його ще не знаємо, тому б'ємо стародавньою магією.
Би стік кров'ю з тіла.
Зрештою, в принципі, теж так можна робити. І не забуваємо підпалювати ці порхавки, без них різна ненза не вилазила.
Нагрійся!
Видихаємо, хоч запах тут так собі. І бачимо, що хоч Прозорий і не проти парнути все, що недостатньо добре приколотили, але не свистів. Вхід ми справді знайшли. Пароль теж спрацював, аж задуже, я би сказав, бо окрім дверей активував і пару притинків компартії Ранрока, які тут відсиджували вовка в гузиці, нас чекаючи. Сподіваюсь, результатом вони задоволені, бо Ватрозара повністю.
Нагрійся!
Ще б знайти стлілого річі з папірцяма та й би косиці. Але не все так просто. Гробницю Джекдоу можна описати як прекрасну, чого тільки вартує анімація відновлення моста.
Impressive. That must be where this all leads.
Помірна кількість вороженьок, загадок з платформами і цими дзигарками на стінах, по яких треба скоренько гримнути. Без шматі і дукатів також не лишимося, та й по суті все. Відновивши зруйнований міст, знайдемо те, що лишилося від кучерявого загиблика, і сторінки, яких нам бракувало. Ще знайдемо, звісно, і вітерець, що упокоїв прозорого, будь до нього ласкавою Мара, а ним виявились агресивні статуї.
Найде. Загрійся.
І хоч ми і не симпатизуємо Ранроку і його зброду, та на нас капіталісти чомусь теж нападають.
Писці кров'ю стіл.
Благо експеліармус і прокльони з акробатичними вівертами не дадуть їм безладу натворити і пошкодять капку гірше, ніж голуби.
Гет, Бартку.
Ну і нам вкотре відкривається арка вояриста з послідом магії. Та цього разу Ватрозару затопити захотіло, але вона не з Закарпаття, а з гір, тож ігнорує повінь. І як тільки вода відступає, оновлюється з'єднання з інтернетом, і з гігантського малюнка до нас починає промовляти Персик Рекгем. Колишній професор вкотре дивується, що Ватрозара, як і він, на пульки не слабує.
Can it be?
Але відмовляється далі дебатувати, поки бусурканя не припре сюди книгу з мотилем. Персі рогом і все тут, доведеться таки принести. Але і без марципана не залишив, відкривши можливість користуватися талантами. За кожен апнутий рівень будемо мати можливість понавідкривати вмінь і нести любов до воріженьок набагато ефективніше. Але то потім, поки треба розговорити ту мазанину на стіні. Щастя, що виходимо ми знову в Гоґвортсі. А кажуть, всі дороги до Риму ведуть. Зараз би пасувало, щоб дорога завела Ватрозару до Фіги, по гримуар з мотилем. Але є одне але. Професорка Какава запрошує на урок польотів. Тож, ясна річ, свистав я на змови гоблінів з пузарями і йду вчитися сідлати віник. В цьому калимі, окрім какави, нас навчатиме і блакитно-бронзовий пан Клептоман. Професорка згідно з техніки безпеки, клептоман згідно з того, що в голову пальне. Та, дяка Стрибогу, мітла нас любить, певно знає, кілько її сестер приходилось робити, щоб якось гражду відкопати взимку, тож одразу стрибає в руку і визнає наїзницю. Ватрозара готова підкорювати небеса. Та, як завжди, почнемо з малого і полетимо через три гігантські кільця, щоб вразити какаву, і вона запустила нам екскурсію довкола свинозамку. Тієї ж миті очолить її Орлогербий, хоч ніхто його гейби не просив. Ну і я, напевно, просто лишу це без моїх, без сумніву, надзвичайно дотепних коментарів.
Brilliant.
Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while.
Courtyard. <laughs> Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. <laughs> I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it?
Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett.
Попри неетичні натяки на зв'язок одного з батьків бусуркані з гіпогрифами, прекрасна екскурсія була перервана фівканням какави, яка, певно, приревнувала до Орлогербого і його прискорення, і за непослух штрафанула нас, а клептомана ще й виназивала за неповагу до мітли. Ну так, називати її старим пліснявим віничем не дуже коректно, та ми вже вияснили, що так, це не про нашого знайомого. Дутися на нього я не планую, бо саме він і радить нам зайти в Гоксміді до Дреговерті і придбати мітлу, а саме після цього це і стане можливим. Тож поцуєм мешти до гембляра. Мій постійний фаворит – ось ця палаюча мітла, бо то і підігрів гузиці, і додаткова тяга. Тож і тепер не зраджуватиму традицій. Ну і ви той теж не зраджуйте. Виростіть в оранжереї схвалика, додайте до свого еліксиру дзвіночок, та й коментарі теж відвідати можна, дементорів там нема, я щойно перевірив. Далі нас чекає найцікавіше. Тож, аби сум вас не боров, скоро увидимося знов.